Встановлення факту утримання дитини вітчимом. Багато людей зараз намагаються вирішити питання, коли, до прикладу, є подружжя і дитина існує від попереднього шлюбу, зокрема у нинішньої дружини. Тобто є нерідна дитина від попереднього шлюбу у дружини, і яка перебуває на утриманні у нинішнього її чоловіка. Можливо, у них є ще також діти спільні, і дехто хоче скористатися можливістю, яку надає закон в контексті відстрочки від мобілізації. І багато хто намагається використати такий інструмент, як рішення суду про встановлення факту, що має юридичне значення. Тобто через рішення суду підтвердити факт перебування певної дитини на утриманні фактично вітчима. І, в принципі, з моєї суб'єктивної точки зору, можна було б все ж таки допустити існування такого рішення. Одначе тут є нюанси, і вони є кардинальні. І для цього я записую дане відео. А нюанси полягають в тому, що Верховний суд буквально нещодавно зазначив, що така обставина не може встановлюватись в справах в порядку цивільного судочинства про встановлення фактів, які мають юридичне значення. Можливо, вам цей набір слів нічого не говорить, але якщо ви юрист, то, скоріш за все, ви очевидно зрозуміли, про що йде мова. Ну, декілька слів про види проваджень. В всі справи в порядку цивільного судочинства розглядаються в рамках трьох проваджень – позовне, наказне і окреме. Окреме провадження – це вид непозовного цивільного судочинства, коли немає спору про право цивільне. Тобто, грубо кажучи, така от безспірна ситуація. І законодавець вирішив, що ця ось безспірна ситуація повинна розглядатися без принципу змагальності, тобто суддя може самостійно з'ясувати певні обставини справи, оскільки ніхто про це не спорить, то можна максимально швидко ухвалити певне рішення. Розглядаються справи, зокрема в такому провадженні е, про усиновлення, зокрема, зверніть увагу, справи про визнання людини недієздатною, коли вона хвора на психічну хворобу, зокрема, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, ця категорія справ можна, щоб теоретично розглядалася якимись чиновниками, але все ж таки законодавець вирішив, що нехай буде в компетенції суду ось ці такі питання. І повторюсь, що Верховний суд зазначив про неможливість встановлювати факти юридичного значення, про те, що от дитина перебуває на утриманні у певного чоловіка. Повторюсь, що я з цим не погоджуюсь, одначе це моє непогодження зараз не має жодного значення, бо є вже практика, яка склалася на рівні Верховного суду. До цієї практики, в принципі, можна було щось думати в даному контексті. І який же ж вихід існує? Або пробувати судитися із м- чиновниками, назвемо їх так, військ, чиновниками військовими, з Т Ц К, з воєнкоматом, в контексті того, що є право на відстрочку у зв'язку з тим, що є, перебуває на утриманні троє дітей. Або інший варіант, до прикладу, усиновити цю дитину. Є всі підстави, можливо, для усиновлення. Зокрема, біологічний батько може надати згоду на те, що він дає право на усиновлення. Або біологічного батька можна позбавити батьківських прав. Тобто є різні інакші інструменти для того, щоб досягнути одного і того ж самого результату. Просто іншим чином. Це як їхати, до прикладу, із Львова до Києва. Можна однією дорогою, а можна і іншою дорогою також дібратися до міста Києва. Так і в судових цих процесах. Можна через одну судову процедуру, а можна, використовуючи іншу судову процедуру, а можливо навіть дві і три. Одначе, як ви розумієте, результат можна досягнути. Тому подумайте, в яких випадках ви все ж таки е, хотіли б досягнути цього результату. Тобто, якщо вам це потрібно, то звертайтесь, можете звертати, звертатись і до нас, і спробуємо вам допомогти вирішити ваше питання, тим паче, якщо закон на вашій стороні. Ну і судова практика аналогічно.